Хей-привіт! Це ваша львів'янка Ярина, яка нещодавно переїхала до Чехії. І це відео буде саме про це. Тож, вітаю вас у своєму затишному влозі, де я трішки розкажу про себе, про свій переїзд, і ви побачите затишне та трушне життя в Чехії. Зараз ми вибиратимемось в невеличку прогулянку, де я вам покажу містечко, де я живу тепер. І це буде справжня Чехія, не ту, до якої звикли туристи, бо Прага дуже сильно відрізняється від всієї іншої частини країни, і ви це побачите. Зараз я живу в містечку неподалік від Праги, приблизно в тридцяти кілометрах від неї. І тут немає цього шуму, тут не видно так багато людей. Велика різниця між Україною та Чехією в тому, що на вулицях ви не побачите так багато галасу, шуму, активності. Принаймні, це моя думка за перший плюс-мінус місяць життя тут. Так як я переїхала зі Львова, одного з найбільших міст України, як мінімум на заході країни, то мені все ще незвична ця відсутність, повна відсутність шуму на вулиці, шуму в хорошому розумінні, як діяльності людей, бурхливого життя на вулицях, але в цьому є свій шарм, так би мовити. І для тих, хто жив в менших містах, напевно, це було б звичним. Але навіть в невеличкому містечку я знайшла для себе супер приємне місце. Це, звісно, біля річки з, <laughs> як я їх називаю, бобриками, але це нутрії. Я дуже люблю ходити до цієї річки, або ж в Празі там є взагалі окремий парк посеред центру, де можна прийти і навіть нагодувати їх. Великий плюс, який я бачу в Чехії, це кількість природи. Навіть в містах дуже багато парків, дуже багато зелені, тому осінь і весна, періоди саме коли розквітає чи жовтішає листя, розквітає, мається на увазі квіти, сади, жовтішає листя – це, мабуть, найкрасивіші періоди для відвідування Чехії, принаймні Праги чи більш гірських місцевин, більш таких віддалених від міста.
Все, що ви бачите на екрані в цьому відео, це події одного мого дня вихідного в Чехії. Я вже трішки призвичаїлась до цього спокою, гуляю невеличкими вуличками, парками, шукаю улюблені місця для себе, для спокійного проведення часу. Обов'язково пишіть в коментарях, чи цікаво вам такі відео про життя в Чехії, відмінність життя в Чехії та в Україні. І не забувайте ставити лайки, ділитись ним друзями, підписуватись на канал обов'язково. Тож дякую за перегляд і до наступної зустрічі!